Привіт, друзі! 29 липня сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні в ЗМІ активно обговорюють заяву Зеленського, яку він зробив в інтерв'ю японському телеканалу, де, власне, сказав про те, що до кінця листопада буде готовий мирний план. Це не нове, він таке вже говорив, але окрім того, даючи відповіді на запитання японським журналістам, він говорив не лише про це, а й також про свою розмову з Дональдом Трампом і повідомив там деякі деталі. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, тому що треба дещо роз'яснити і ще раз, що сказав Зеленський, коли нам очікувати, власне, дійсно переговорів із Росією і хто нам може це забезпечити. Маю на увазі поки що переговорний трек. Отже, Зеленський, коментуючи знову іноземним журналістам питання переговорів, згадав і про Дональда Трампа. І він сказав, що Трамп сказав мені, що він доступний для будь-яких запитань і що в мене є його номер телефону. Тобто в Зеленського є номер телефону Трампа, Зеленський може зателефонувати йому в будь-який момент. І в тому числі журналісти запитували щодо можливості реалізації ідеї Трампа про припинення війни за 24 години. На що Зеленський відповів, що для цього запросив Трампа до України, аби він відвідав нашу державу, подивився стан речей не з переказів, а вочевидь, і зробив висновки, наскільки реальним є такий його план. Але Трамп залишається непохитним. Втім, на переконання Зеленського, дійсно буде напрацьований якийсь переговорний трек до кінця листопада. Головне, зазначив він в інтерв'ю японським журналістам, це терпіння, підтримка і дипломатичний тиск. Це три фактори справедливого припинення війни. Також він говорив про те, що поки що будуть вирішуватися територіальні питання, і якщо Сполучені Штати Америки та європейські країни збережуть єдність, це буде додатковим тиском і покаже Москві, що шансів у неї немає. І звісно, сьогодні формується переговірна позиція командою Зеленського за участі третіх сторін Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і Китаю. І Китай після, такої, я скажу, неприємної для них паузи в інформаційному полі геополітичному, після візиту Сі Цзіньпіна до Європи, тоді він дуже серйозно засвітився. Зараз Китай зник, але починає повертати свої позиції, і нещодавній візит Кулеби до Пекіну, але правильніше буде сказати до Гуанчжоу, бо це дуже важливий момент, Кулеба не був у столиці Китаю. Китай почав знову виходити на передній план і сьогодні відіграє таку роль світового миротворця. Візит Кулеби цьому підтвердження, тому що дійсно Кулеба приїхав на запрошення офіційного Китаю. Зустрічі з Сі Цзіньпіном не відбулося, хоча мені особисто дуже хотілося, звісно, щоб вона була хоча б протокольна. Тому що свого часу Ентоні Блінкен зустрічався з Сі Цзіньпіном, але Україна не США однозначно, і те, що навіть зустріч відбувалася не в столиці Китаю, а в іншому місті, Гуанчжоу, як я сказав, це якраз підтвердження того, що Китай Ну, не ставить на один рівень зараз Україну, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки чи з іншою країною, бо зрозуміло, що для Китаю Україна – це інструмент вирішення їхніх питань, а не наших. Але припинення війни Росії проти України сьогодні є на порядку денному Китаю як один із треків такого, знаєте собі, переговорно успішного кейсу, як миротворця. Китай уже після зустрічі із Кулебою відправив свого спецпредставника з питань Європи Лі Хуея, але до Бразилії, до Південної Африки та до Індонезії, щоб, як вони кажуть, створити умови для відновлення мирних переговорів. І це дійсно дуже важливий момент, тому що Китай намагається зараз заручитися підтримкою глобального півдня і довести всьому світу, що він контролює цей глобальний південь. Але робить це, звісно, Китай під тиском санкційним Сполучених Штатів Америки, який зараз дуже серйозно дається взнаки Китаю у його співпраці із Росією. Ну, буквально сьогодні вже російські видання повідомляють про те, що 80% взаємних розрахунків між Китаєм і Росією у юанях не проходять. Санкційна політика направду працює. Але Пекін, розуміючи, що треба припиняти війну Росії проти України саме через санкційний тиск, не віддає ракетку першості Сполученим Штатам Америки чи якійсь іншій країні у питанні проведення якогось умовного саміту миру. Я сьогодні це коментував уже декільком телеканалам і говорив, і говорю, що наступний саміт миру буде називатися швидше китайським, бо він буде проходити на умовах китайських, він буде проходити в тому місці, яке визначить Китай, і там точно буде присутня Росія. На якому рівні? Ну, не думаю, що на рівні Путіна, але хтось із представників російської влади там точно буде. Пекін загалом хоче в такий спосіб отримати свою частку успіху і спозиціонувати себе, що він дійсно може відігравати конструктивну роль і бути відзначеним за це усім світом. Що, мовляв, дивіться, він припинив війну. Сьогодні навіть з візитом у Пекіні перебуває прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Вона зустрічається з Сі Цзіньпіном, і після довготривалого похолодання відносин Італії та Китаю сьогодні вони знову потеплішали і там також обговорили питання України. Я, звісно, не можу, відверто вам скажу, надавати великої ваги візиту Мелоні в контексті саме російсько-української війни, але все ж таки те, що про це говорять, і це офіційно озвучується кожною зі сторін, це дуже важливо. Зеленський не так давно в інтерв'ю виданню Bloomberg наголосив на тому, що Китай дійсно може бути посередником разом зі Сполученими Штатами Америки, а я додам ще Європейським Союзом, він говорив і про Європейський Союз саме в питанні припинення війни.
І Пекін уже показував успішні кейси свого такого, знаєте, посередника. Ну, до прикладу, варто згадати, що минулого року була підписана тристороння угода між Саудівською Аравією, Іраном і Пекіном. Ну, ця угода якраз і передбачала примирення Саудівської Аравії і Ірану, чого прагнули дуже в Сполучених Штатах Америки. Був навіть візит Джозефа Байдена до Саудівської Аравії ще в 2022 році влітку, але він завершився нічим. Відносини США і саудитів, ну, не дуже, скажу так, теплі. Ну і зрозуміло, Саудівська Аравія – лідер з видобутку нафти в світі, і вони будуть цим користатися. Але Китай знайшов інструменти до них. А буквально перед візитом Кулеби, як я вже вам розповідав, ще раз поточню, у Пекіні були зібрані палестинські воюючі фракції Хамас та Фатх, і Ван Ї особисто засвідчив підписання між ними угоди про створення тимчасового уряду примирення в секторі Гази, в Палестині, зокрема, і знову ж таки виставляє себе Китай як такого собі миротворця. До цього процесу коментування, маю на увазі в засобах масової інформації, долучили і спікерів китайських. Ну, зокрема, професор міжнародних відносин університету Женьмінь, це китайський державний університет, говорить про те, що Китай відіграватиме все більшу важливу роль у мирних переговорах, установленні миру та переговорах не лише на Близькому Сході та в Україні, але й навіть у всьому світі. Але я так далеко не брав би, тому що загалом поки що говорити про те, що Китай може виступити вже миротворцем зарані, але й скидати з важелів його також не варто. Він наголошує на тому, я маю на увазі цей професор, що глобальний південний блок країн, що розвивається, все більше довіряє підходу Пекіну до дипломатії, який обіцяє не втручатися у внутрішні справи. Ну, це, як на мене, просто загравання. Пекін буде втручатися у внутрішні справи країн саме через економічний тиск і економічний вплив. Ну, яскравий приклад тому черговий чорний кредит для Будапешту, тому що Віктор Орбан, спілкуючись із Сі Цзіньпіном ще навесні цього року, ймовірно домовився про те, що той йому перекрив боргові зобов'язання, які сьогодні має Орбан через давню історію фінансових відносин із Росією. Настав час платити по боргам. І Орбан дуже зараз хвилюється через те, що загострилися відносини з Україною, яка перекрила постачання нафти і до Угорщини, і до Словаччини. Фіцо там також сьогодні робив заяви і почав погрожувати нам, що він не буде постачати дизельне пальне. Ну, я думаю, що ми з цим точно впораємося. Окрім того, професор міжнародних відносин університету Женьмінь Ван Івей, якого я згадував вище, говорить про те, що Україна сприйматиме схвалення Китаєм будь-якого мирного плану як ознаку прихильності Росії. Ну, загалом, то, в принципі, можливо, десь і правий на сьогоднішній день цей науковець, тому що Дійсно, Україна сьогодні почала вести активну дипломатичну роботу з Китаєм, саме що стосується питання напрацювання якогось переговорного треку із Росією. І ще раз поточню, що ця вся історія для Пекіну не про Україну. Пекін використовує сьогодні нас у власних цілях, а не пропонує будь-які практичні кроки до миру. Але це поки що, друзі, тому що я думаю, що все-таки буквально через кілька місяців, можливо, навіть менше тижнів, ми побачимо практичні пропозиції для встановлення миру. Але чи буде мир цей справедливим? Ну, мені зараз складно сказати, швидше ні, аніж так. Втім, те, що сьогодні Китай швидше зацікавлений в зменшенні інтенсивності вогню, припиненні його по всій лінії зіткнення і замороженні війни, ну це більш ніж очевидно. Підписуйтеся, друзі, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу ролі Китаю як миротворця і посередника у переговорному процесі, на чому, власне, наполягає українська сторона. Я з зацікавленням почитаю ваші коментарі, які ви залишите під цим відео. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!